Сьогодні ми будемо говорити з вами про топ десять місць, які я вам точно раджу відвідати на території Польщі. Це буде виключно моя суб'єктивна думка. Я не буду розказувати про такі міста, як Warszawa, Краків, Вроцлав. Про це потрібно записувати окремі відео і детально розказувати про усі варіанти відпочинку у кожному із міст. Сьогодні я розкажу вам про десять найкрасивіших місць, які особисто мені сподобалися і які я раджу відвідати кожному. Отже, давайте не будемо затягувати, почнемо. Але перед тим прошу вас підписатися на YouTube канал, також на Телеграм канал, де ми ділимося важливими новинами і змінами в Польщі. І давайте почнемо. Перше місце – Закопане Morskie Oko. Пройшовши через сам парк Tatrzański близько восьми кілометрів, перед вами відкриється саме Morskie Oko. Його можна відвідувати в усі пори року, включаючи як літом, так і зимою. Там справді неймовірна краса, природа вам точно гарантована. Якщо ви пошановувач природи, рекомендую вам <clears throat> перше, куди поїхати, це саме на Morskie Oko в Закопаному. Сам паркінг і білети для входу варто купити заздалегідь на офіційному сайті. Сама вартість входу десять злотих і паркінгу у такі пікові дні сімдесят п'ять, в інші дні близько п'ятдесяти. Також важливо відмітити, що в парк заборонений вхід з тваринами і також в'їзд велосипедами. І, на жаль, заборонено записувати дроном. Я хотів би записати ці відео, запозичені з інтернету, мені особисто там не вийшло політати. Також краще туди поїхати саме в робочі дні, коли менше туристів, щоб ви сильно не тиснулися, тому що вихідними там справді немає де пройти, і туристів дуже-дуже багато. Також після того, як ви підніметесь на Morskie Oko, ви можете піднятися на долину П'янчу ставу, тобто п'ять ставів. Це трошки вище від Морського Ока. Якщо ви е, любите ходити по горах, по скелях, тоді це для вас. Особисто для мене це було дуже страшно, тому що там дуже різкий підйом і справді небезпечно. Можна послигнутися і справді впасти. І дуже часто бувають справді фатальні випадки, коли прилітають, прилітає вертоліт і забирають людей звідти. Тому перше місце – це Morskie Oko. Друге, також, як ви будете вже в Закопаному, Kasprowy Wierch. Це найвища точка взагалі в самому Закопаному, на яку ви можете підніматися фунікулером. Вартість одного білета близько сімдесяти п'яти злотих. Також краще заздалегідь перевірити наявність квитків, і є онлайн-камери, які показують взагалі вигляд самих гір. Це гірська місцевість, тому дуже часто вони затягуються хмарами, і ви просто можете заплатити гроші, виїхати наверх і нічого не побачити. Але якщо е, пощастить, ви зможете побачити через фунікулер е, гірських оленів чи ведмедів.
З мене сміялися в інстаграмі, коли я сказав, що вам пощастить і ви побачите ведмедів, що навпаки вам не пощастить. І тут мається на увазі з фунікулера. Там все закрита територія, тому <laughs> до вас ведмедь не дістанеться, за це не переживайте. Третє місце – це Karpacz і гора Snieżka. Це місто, яке лежить на кордоні з Чехією та Польщею, і ви туди можете також піднятися фунікулером, або ж, як ми останній раз туди їздили, можете піти пішки. Це також немаленька дорога, якщо я не помиляюсь, там більше десяти кілометрів потрібно йти по різних місцевостях, лісами, а також підніматися вверх. Тому, якщо ви справді маєте хорошу фізичну підготовку, дуже рекомендую вам вийти на саму Сніжку. Ви також можете виходити зі сторони Польщі, а також зі сторони Чехії. Ми виходили зі сторони Чехії і вже з'їжджали фунікулером, тому що нам не хватало сил. Тому Karpacz, Snieżka також обов'язково до відвідування. Далі хотів би перейти трошки на північ Польщі, про який дуже мало говорять, а саме про Балтійське море і місто HEL. HEL – це така, такий півострів, де ви можете відвідати маяк і також побачити взагалі залишки з Другої світової війни. Там є оборонні укріплення, мури, які ще по сьогоднішній день збереглися. Дуже цікаво це бачити, тим більше біля самого берега моря. І просто можна подихати так свіжим повітрям. Тому саме Балтійське море дуже популярний напрямок саме для поляків. І більшість людей на вакації, літні канікули їдуть саме туди. Друге місце біля Балтійського моря, яке я хочу відмітити, це місто SOPOT. Справді круте місто, він рахується таким містом молоді, тому що туди з'їжджається багато молодих людей, там багато нічних клубів, різноманітних розваг. Варто відмітити також кривий будинок, який є по дорозі до пірсу. І, звичайно, що прогулятися обов'язково по самому пірсу, який має вигляд на Балтійське море. Він дуже добре доглянутий, там дуже багато човнів, яхт, ви себе можете почути як в Монако. І в кінці пірсу також є ресторани, де ви можете собі пообідати морськими продуктами. Чому ні? Я особисто дуже люблю морські продукти. Якщо ви теж любите, напишіть в коментарях. Через це ми теж і їдемо в ближчому часі до Сицилії, в Палермо, тому що мені теж бракує моря, мені бракує морських продуктів. Наступне місце на Балтійському морі, яке я хочу відмітити, це місто GDAŃSK. Не буду розказувати детально все, але GDAŃSK рахується одним із трійці Trójmiasta, так, яке, на мою думку, варто відмітити. Тому про нього більш детальніше буду розказувати в інших відео, але справді варто відмітити. Якщо ви любитель замків в Польщі, то раджу вам відвідати обов'язково замок в Мошней. Варто відмітити, що це Дуже популярний замок взагалі в Європі, він включається в десять найкрасивіших замків Європи. І також з цікавого можна відправитися на екскурсію по темним лабіринтам в самому замку. І друге місто, яке варто відмітити, це Сандомєж. Це маленьке містечко, де проживає близько двадцяти чотирьох тисяч людей. І там є дуже багато замків. Це взагалі місто для зйомок відео. Тому, якщо ви хочете спокійного міста для прогулянки, подивитися на різні е, старі будинки, Сандомєж – це точно для вас. Наступне місце в Польщі, яке я хочу відмітити, відмітити, це Kolorowe Jeziorka. Таке, знаєте, таке враження, що ці е, озера були справді намальовані різними кольорами. Чому так сталося? Тому що колись в цих горях, горах добували мідь, залізо, і коли шахти позакривалися, всі ці кольори через хімічний склад якби змішалися, і озера, самі ці озера отримали ось такі кольори. Тому справді цікаве місце, яке варто відмітити. Наступне місце, звичайно, що Мазури і Мазурські єзьора. Це місце відпочинку в природі, в озерах. Якщо ви любите воду, то справді туди варто поїхати. Там є більше двох тисяч озер, які поєднані між собою такими канавами. І там справді є багато різних човнів, катерів, яхт, які можна і орендувати, і самому поїздити по каналах. Тому дуже велика, великі простори, де можна відпочити. Ну і на десятому місці хотів би я відмітити основні три міста, які обов'язково варто відмітити, це Краків, Вроцлав та Warszawa. Прекрасні міста. Я особисто жив колись в Варшаві, зараз проживаю в Вроцлаві. І ви можете тут, починаючи від з однієї з найбільших площ в Вроцлаві почати і закінчити новочасними районами і хмарочосами у Варшаві. І почути себе, знаєте, як в американському кіні, але в Польщі. Тому, якщо вам взагалі цікаво про подивитися інформацію щодо цих міст, про Варшаву, Вроцлав, Краків, напишіть в коментарях, і я обов'язково запишу і детально розкажу про кожне із цих міст. Також вам прикріпляю перелік інших міст, про які я не згадую, але ви можете також собі записати і туди поїхати відпочити. А вас прошу взагалі написати в коментарях, які інші міста ви радите поїхати або ж побачити саме у Польщі. Також дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобався такий формат, поставте лайк, не забудьте підписатися на YouTube канал і до зустрічі в наступному відео.